Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму сирник з вишнями. Нам знадобиться 600 г кисломолочного сиру, 4 яйця, 100 г цукру. За бажанням можна додати більше, оскільки з такою кількістю цукру запіканка виходить в міру солодка, 200 г сметани, 45 г манки, це приблизно 3 столові ложки, 1 чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі та 1 чайна ложка розпушувачу. Також знадобиться 250 г консервованих вишень. Змішую усі інгредієнти: кисломолочний сир, яйця, цукор, сметану, манну крупу, ванільний цукор, сіль та розпушувач. Цю масу перебиваю блендером. Перебиту сирну масу залишаю на столі хвилин на 20, щоб набухла манка. Минуло 20 хвилин. Ось така сирна маса стала за консистенцією. Виливаю половину тіста в змащену форму вершковим маслом та присипану манною крупою. Викладаю консервовану вишню і заливаю залишками сирного тіста. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину. Розмір моєї форми 20 на 16 см.